Всім привіт! Незалежно від того, ким ви працюєте, ваша діяльність так чи інакше пов'язана з сучасними ай ті-технологіями. Але, мабуть, у вас виникало таке враження, що ви недостатньо використовуєте всі можливості цих технологій. Можливо, якби ви поєднували різноманітні сервіси доступні, застосунки разом, то ваша діяльність значно б спростилася або стала більш ефективною. Можливо, ви інженер, або як дослідник, або як технічний спеціаліст, який добре розуміється на предметній області, вже користуєтеся різноманітними такими сервісами, застосунками і могли б їх поєднати разом для створення чогось більш ефективного, але ви цього не можете зробити, бо ви не програміст. Що ж, у мене є для вас хороша новина, навіть дві. І перша в тому, що зараз реально є велика кількість таких сервісів для побудови застосунків, які не потребують глибоких знань в програмуванні або і навіть взагалі програмування. По-друге, українська спільнота Flowmates шістнадцятого березня в Києві проведе захід з такою назвою No Code No Conference, де будуть обговорюватися підходи та платформи розроблення застосунків без програмування або з графічним мовами програмування. Офлайн, тобто вживу, з безкоштовним відвідуванням. Мене звати Олександр Пупена, я викладач та інженер автоматизованих систем керування технологічними процесами та виробництвами. Сам буду і запрошую. До зустрічі шістнадцятого березня. Посилання на сторінку реєстрації внизу в описі.